Hello! Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знайомимося з вказівними займенниками this, that, these and those. This, that, these, those. This, that для однини. These, those для множини. This – це, цей, ця. Про осіб та предмети, що знаходяться поруч, близько. That – то, те, той, та. Про осіб та предмети, що знаходяться на відстані, далеко. These – це, ці, множина. Про осіб та предмети, що знаходяться поруч, близько. Those – ті, то, про осіб та предмети, що знаходяться на відстані, далеко, для множини. Hi, my name's Emmy. Привіт, мене звати Еммі. This is my brother Bill. Це мій брат Білл. This is my dog, Lucy. Це моя собака Люсі. This is my brother's dog, Chip. Це пес мого брата, його звати Чіп. These are my favorite books. Це мої улюблені книжки. This is my brother's computer. It's new. Це комп'ютер мого брата. Він новий. Those are flowers. They are very beautiful. То квіти. Вони дуже гарні. That is an armchair. It's light blue. То крісло. Воно блакитне.
That is my friend. Her name is Kate. То моя подруга, її звати Кейт. Those are our fish. То наші рибки. Those are our friends, Jake and Lisa and their cat Tom. То наші друзі Джейк і Ліза і їхній кіт Том. This, that, this, this, that, these, those, this, that, that, those, this, these. Підсумовуємо. Вказівні займенники. Про осіб та предмети, що знаходяться поруч, близько, однина this, множина these. Про осіб та предмети, що знаходяться на відстані або далеко, однина that, множина those. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.